Привіт! Отже, якщо ваша дитина нетрадиційної орієнтації, пам'ятайте, перше, дитина не винна, і ви не винні. Сексуальна орієнтація не вибір і не результат виховання, компанії, моди чи чужого впливу. Це частина людини, така сама, як колір очей або темперамент. Обвинувачення лише ранять і створюють дистанцію, яка потім роками лікується в терапії. Друге. Перша реакція батьків визначає майбутні стосунки. Ваше «я не знаю, що думати, але я тебе люблю» – це вже підтримка. Ваше «я не приймаю це» – це рана, яка залишається надовго. Дитина відкрилася не для того, щоб вас засмутити. Вона шукала безпечне місце. Дайте їй відчути, що вона не помилилася. Третє. Прийняття – базова потреба дитини, навіть дорослої. Любов – це не люблю, якщо. Любов – це я поруч, тому що ти моя дитина. Сором, образи, відмова, ігнорування чи погрози лише посилюють страждання і підштовхують дитину до ізоляції. Четверте. Дитина вже пройшла величезний внутрішній шлях, перш ніж сказати вам. Вона роками боялась вашої реакції. Вона думала, що вас розчарує. Вона могла жити у стресі, тривозі або соромі. Ваша підтримка здатна зняти цей тягар. П'яте. Пам'ятайте, ваша дитина та сама, що була й учора. Нічого в її особистості не змінилося. Вона не стала іншою дитиною. Вона просто стала чеснішою з вами. Шосте. Питайте, як ви можете підтримати. Прості фрази роблять диво. Я з тобою. Мені треба розібратись у своїх емоціях, але ти важливий, важлива. Що тобі зараз потрібно від мене? Це створює місток там, де інші батьки роблять прірву. Сьоме. Не тисніть, не виправляйте і не лікуйте. Орієнтація – це не хвороба. Людину не можна перевиховати чи виправити. Такі спроби травмують і руйнують довіру назавжди. Восьме. Якщо вам важко, зверніться по підтримку для себе. Батьки теж мають право на емоції – подив, страх, нерозуміння, але ці емоції потрібно проговорювати з психологом або в підтримуючих групах, а не звалювати на дитину. Бережіть себе.